Всім привіт! Сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру «Фермерське життя». В минулій серії ми були з вами у бункері, у нас була ще зима. Наразі до нас прийшла весна, чудова весна. У цей час зайнятися, можливо, своєю, своїм участком і щось тут посадити. Наразі я дуже хотіла відремонтувати, відремонтувати саме цей трактор до весни, але це у нас з вами не вийшло. Тому пропоную в цій серії його вже нарешті відремонтувати. Щоб його відремонтувати, нам потрібно купити деякі речі у Феді. Тому ми з вами покращували з Федією стосунки. Зараз ми йдемо до Феді в гості, подивимося, як з ним наші справи. Так, наш Казімір, йому холодно. Давайте вип'ємо чаю, щоб йому стало краще. З Федією у нас стосунки ще не найкращі, тому продати деталі від трактора він нам не зможе. Тому давайте запитаємо, чим ми можемо йому допомогти. Він каже, що його дружина завжди мріяла про особисту пасіку, і вона йому на, намікає, що їй мед знадобиться. Ну і ми знаємо, для чого його дружина варить самогонку. <laughs> Горілку, домашню горілку вона варить, ми теж будемо це в неї завдання виконувати. Е, ну, тут він просить, щоб ми збудували на їхньому, на їхній території три, три улля для бджілок. Давайте спробуємо, і він дасть нам гроші і матеріали, і за роботу теж заплатить. Він дав нам вісімсот монет. вісімсот монет. Так, ось тут ось нам потрібно збудувати ці три улля, щоб була у них пасіка. Давайте я випадково завжди натискаю. Нам обов'язково потрібен молоточок.
Нам потрібно шість досок для начала, а потім іще дванадцять виходить, да? Ну, досок у нас вдома є, тому йдемо додому, нам і так потрібно взяти ще молоток. Візьмемо з вами молоток і доски. Як у нас... У нас нічого зайвого немає в нашому рюкзачкові. Так, ось молоточок. І... А щось він не взявся. Ось так ось. І потрібні доски. Скільки візьмемо? І якщо нам потрібно для початку шість досок, то для початку на три уля нам потрібно вісімнадцять досок. А це тільки для початку, а потім, щоб його збудувати, потрібно ще дванадцять. На три це буде потрібно тридцять шість штучок. І ще ці тридцять шість штучок, це тільки вже для продовження. А на початок нам вісімнадцять, це десь п'ятдесят чотири досочки потрібно, якщо я не помиляюсь. Зможемо... Так, тут пише п'ятдесят шість. Ну, <laughs> не... ну, в нього перевантаження показує, на жаль. Тобто швидке пересування у нас не вийде. Ну, сорок п'ять поки віднесемо, і ще в нас там залишиться дев'ять, дев'ять десь досочок. Прийти і забрати. Так, молоточок ми з вами взяли. Так, повернути, напевно, іншою стороною. Потім ми з вами повиконуємо ось такі ось завдання і почнемо на своїй фермі наводити порядок, будувати там. У нас же теж ферма, щоб там різні корови були, свині. Ось так ось. Дуже дергається. Так, і ще один. Ось так ось. Так. Перервати, закрити. Давайте збудуємо. Так, один є, ось тут ось відразу у нас показались бджоли.
Ще одна. І ось саме ось цих дев'ять досок нам тепер не вистачає. Давайте ж підемо на ферму. Також, якщо нам буде замало цієї території, ми зможемо з вами її розширити, у нас буде більше місця. Так, взяла дев'ять. Йдемо назад. Ой, дивіться, лелека. Лелека або будь-як. Так, давайте добудуємо. Готово. Пасіка готова. Ось так ось чоловік для жінки все, що вона тільки забажає. Так, поговорити. Нагорода буде. Ось так ось. І дивіться, нас з вами вдалося покращити стосунки з Федією на максимум, наскільки це можливо. Тому ми з вами поторгуємо. Дивіться, він настольну пилу ще продає. Е, давайте я спочатку подивлюся. Е, нам потрібно купити руль і переднє колесо для нашого трактора. Ось руль. І переднє колесо. Все інше у нас є. Тому повертаємось додому і будемо з вами будувати трактор. Ось ми з вами вдома. Ось наш, наш трактор. Зараз я подивлюся, що саме тут потрібно. Можливо, нам тут щось підкаже. Е, ага, потрібно, потрібно взяти інструменти. Так, або е, наші інструменти в сараї. Начебто це теж потрібно нам, тому нехай йдуть всі штучки, яка різниця. Ось це нам точно потрібно. Французький ключ нам потрібен. Так, там нам казало, що щось у нас зіпсувалося. А воно, напевно, просто зникає. Я думала, потрібно прибрати.
Ось французький ключ. Я дуже з такою надією, що він не ламається. Ось ще труби є. І це я вже взяла, напевно, одного досить. Ну, давайте візьмемо ці теж. Що ще тут? І все, більше начебто ніяких деталей не потрібно. Давайте спробуємо. Ага, дивіться, як воно показує. Показує ремонтувати. Так, відремонтуємо. Колесо поклали, але ось це ось не забрали весь смітник. Що воно там пише? Так, нам потрібен ремінь. Нам потрібна ось ця ось деталь. Що у нас тут ще? Ось тут ось. І руль потрібно обов'язково поставити. Так, ми з вами відремонтували нашого старенького трактора. Давайте подивимося, що у нас тут. Е, ну, він каже, що дизельне паливо можна знайти в Зої, але ми з вами знаємо, що у нас дуже багато дизельного палива. Ми дуже довго чекали це, цю хвилину, коли ми зможемо його залити в нашого трактора. Давайте це все зайве залишимо в сундучкові. І ось наше дизельне паливо. Ось тут ось сімнадцять, напевно, у нас було більше, але я не пам'ятаю, де ми його залишили, потім знайдемо. Або до Зої підемо і купимо. Я не знаю, варто... Ну, я вже майже все залила. сімнадцять штучок, чи, чи воно в літрах. І що далі? Що далі? Ого, дивіться, ой-ой-ой.
Більше сили. А камеру змінити не можна. <laughs> Ось такий ось у нас з вами серія вийшла. Ми з вами відремонтували свого трактора. Він у нас тепер їздить. Так, паливо показувалось в літрах. Ось такий ось наш тракторчик. На ходу вже можна ним користуватися. Така цікава вийшла серія. Дякую всім за увагу. Підтримуйте мене підпискою і обов'язково пишіть свої коментарі і ставте лайки.